Є, да? Привіт, друзі! Це друга наша серія. Ми вже почали вигравати. Бачите, це все йшло по сценарію. Треба драму таку, знаєте, що все біда, все погано. І тут. От, ну все йде, все йде. Друзі, провели дуже два класних матчі, класні суперники. Горгани, ГОРГАНИ-2. Вітання президенту Горган Ігорю. Ігор, ми тебе запрошуємо до нас на маленьку таку інтерв'юшку. Я думаю, що людям би дуже було цікаво, якщо б ми всіх президентів, ну таких представників клубів запросили до нас, вони б розказали, чого вони займаються футзалом калуським і взагалі, що в них в думці, чого вони тратять гроші на футзал. Сьогодні у нас буде один представник, тому дочекайтеся. Я хотів, щоб вам нагадати, що в нас розіграш футболки триває, форми цілий, футболочка і шорти. Переходьте на попередню серію, в коментарях пишіть МФК і обов'язково перемагайте. І погнали! Погнали дивитися наші матчі, обзори і інтерв'ю від президента, лідера чемпіонату.
Там червона чи ні? Звісно, за полу там і радіють, там пророк писають.
А що ти там стоїш? А тут два! Та два! Я тобі казав, що забивав.
Сері, як результат?
А що це за подача в центр тільки що була? Висотою, блядь. В футзалі не грають, блядь. На дальню.
Андрюх, ми вже пишемо. У нас 10 запитань. Ми хочемо ці 10 запитань задати якомога більше представникам нашої ліги, тобто вони будуть десь приблизно однакові, і тому так. Перше запитання. Відколи ти у футболі?
Ну, я думаю, десь з років, певно, 12. На штучці на сьомій школі. От відкрили її, і якраз я там жив. І відтоді ми ходили, і там пройшла моя молодість, м'яко кажучи.
Як в тебе зародилась ідея створення гати?
Ну, це була давно ідея, і всі мої друзі, і так сказати, кістяк Гати, вони колись грали за Чайку. Хто знає, той знає, що це за команда була. І в один прекрасний момент мені Сєрій просто набрав, каже, ми хочемо заявлятися, і треба там, типу, заявку, форму, то все. Він каже, ти не хочеш? Я думаю, оцей момент настав і пора. І того сезону так стало, що Гата дебютувала.
Чи бачиш ти свого брата в професіонала в футболі чи в футзалі?
<laughs> Залежно, який рівень.
Ну, професіонал.
Ну, професіонал поняття обширне.
Друга ліга України.
Друга ліга, та думаю, що так. Ну, я загальному нього дуже вірю, так що я думаю, що так. Головне, що він дуже хотів і працював над цим, бо це від цього все залежить.
Яка роль Васі Брутального в гаті?
Він же давним-давно мав цього сезону дебютувати, але в нього якісь просто невдачі, у нього тупо травми. Просто він два рази ми виходимо на ігри, і він тупо тягне передню. І, ну, він, до речі, зробив немалий внесок, тому що хто дивився того року, ну, слідкував за каналом «Брутальний футбол», то вийшов такий, якби а-ля міні-серіал міжсезоння, де він якраз знімав Гату, і він так, якби, медійно нас якось представив, не побоюсь цього слова. Тобто він свою роль, ну, зіграв і дуже важливо, ми йому дуже вдячні, він не є частиною нашої команди.
Друзі, четвер вечір, через годинки 3 тренування, а у мене плановий огляд моїх брекетів, які я поставив в Симфонії. Стоматологія Симфонія, наш партнер, і я йду на плановий огляд. Максимально природно.
Скільки обходиться фінансово один матч Гати, якщо це не таємниця?
Тобто самі зарплати цікавлять, <laughs> як я зрозумів. Ну, або премії, точніше.
Ну, загальна цифра, якщо є вона.
Ну, якщо так коротко, в Гаті тільки за перемоги ти можеш щось отримати. І, ну, якщо матч виграли, якщо ви ну, програли б нічия, то очевидно, що нуль, а якщо б виграли, ну, я не знаю.
Ну, два рази вигравали вже.
Три.
Три вже матчі, все, перепрошую.
У нас 3 з 3, так.
Так.
<laughs> Ну, не знаю, ну давай назву якусь там цифру 3, наприклад.
Хто саме сильний в третьому таймі?
<laughs> Ну, у нас є в команді якби така людина, <laughs> можна сказати, капітан третього тайму. Я думаю, на мене не дуже образиться, бо тут немає нічого такого. Це наоборот, я думаю, що, так сказати, привід для гордості це Коля Катола.
Я знав, що це він.
Ну, він не там, що він якийсь там любить, він просто, от він дуже компанійська і дуже класна людина, типу.
Ні, він нормально, він компанійський.
Він того року, до речі, у нас був капітаном. Ну, Сєрий був декілька ігор, потім сталося легендарне вилучення Сєрого, і ми поняли, що не будемо, але цього року він показав, що він готовий бути.
Чому ти сам не граєш за Гату? І навіть в заявці тебе немає.
Да, того року я був в заявці, я навіть два матчі зіграв. Один раз проти Мостища, коли ми їм програли 4-1. І ще один матч проти Оранжа, якщо не помиляюсь. Та нема сенсу, ну реально, ну який, ну, рівень команди, ну, я не тягну рівень команди, ну, для чого себе туди впихувати. І, тобто, не знаю, мені подобається моя роль в команді, як чесно. От реально, мені вона дуже подобається, я не, ну, мені навіть не хочеться виходити. Я навіть не тренуюсь, типу, просто мені це не цікаво просто зараз. От мені моє місце я знайшов, я кайфую від цього.
Яке місце в кінці сезону займе МФК?
МФК. Ну, якщо ви не виграєте в цю неділю, то ситуація буде у вас, ну, ви можете, м'яко кажучи, прощатися з першим місцем. Вам треба дуже вигравати неділю. Ви граєте проти Дембуда, якщо... Та, ви проти Дембуда. Вам треба їх вигравати. І тоді ви можете зачепитися. Тож сезон довгий, всяке буває. Попереду все цікаве. Ну, якщо іменно місце, ну, я думаю, Якщо все буде добре, то топ-3 точно. А там же як карта ляже.
Де буде грати "Гата" в наступному сезоні?
Ну, є плани амбітні, але перше хотілося б виграти тут. Тобто ми йдемо від цілі до цілі. Тобто ми маємо перше тут закінчити, а тоді вже будемо думати.
Назви там топ-3 суперника, які от є в нас самі сильні в нашій лізі.
Так як я маю з чим порівнювати, бо той сезон для мене був дебютний, я так якби вже бачив два різні чемпіонати, але цього року реально нема слабких команд. Реально, ну нема такого, що ти... Ну того року просто була проблема, ти ж пам'ятаєш, були дві групи, і там були, ну, команди з другої ліги, які зараз. Ну і очевидно, що, ну, вони дійсно в деяких моментах слабші.
Топ-3 суперника.
Топ-3. Ну, ми ще не грали з Дембудом, але я впевнений, що Дембуд точно входить туди. Ну, якщо б ви були повним составом, я думаю, повним складом і нормально настроїлись, то, ну, настроїлись на нас ми дуже жорстко, але бачиш, ви тут у вас провальний матч, <laughs> реально ви дуже провалили туру. Ну, у вас, напевно, по людях, якщо по людях дивитись, то у вас дійсно хороша команда. Якщо б всі приїхали, це заявка, то дуже важко було б. Зараз точно було б дуже важко. І я думаю, що третя така команда. Ну, реально важко вибратися. Там кожна команда тако дивишся. І хочу сказати Горгана. Реально. Ми з ними граємо неділю, я думаю, що матч буде нелегкий. Я думаю, що вони, так як у вас теж якась чорна просто полоса, я не розумію, з чим це зв'язано. По людях мені дуже подобається, там дуже сильна команда. Реально, там дуже сильна банда, і я просто не розумію, як вони перший тиждень, ну, вони тоді 0 очок набрали. Ну, я думав, що вони тоді 6 спокійно забирають і все. А ви, що, бач, навпаки, бач, оце показує, що чемпіонат такий, ну, це сильна команда, вони розкриються, їм треба просто, думаю, трохи часу.
Фінальне запитання, так як ти експерт. Який курс долара чекати у 2024 році?
Важко відповісти. От казали, що зараз буде, ну, зараз, в принципі, пішов якийсь ріст. 41, давай я так просто від фонаря скажу. Ну, це нереально предугадати, ти ж розумієш. Тут палка в двох концах, як кажуть.
І, друзі, зараз ми оглянемо наш другий матч, який ми перемогли, де МФК "Калуш" здолав дуже грізного суперника. Я думаю, що "Горгани" — це тупо нічого не втрачено. Хоча, знаєш, що їхня проблема? В них мала заявка.
У них мала заявка, скільки в них людей?
Вроді би, чи 12 людей собі.
Ну, це, я тобі скажу, теж так. От у нас того року була повна заявка 15 людей, а коли почалась вища ліга, на 6 людей тільки було.
От іменно, ти уявляєш 15, а в них професіонали?
Ну, це... Ну, а в них може бути 12 людей і всі будуть.
В них професіонали, в них точно до чемпіонату кінця.
Ну, у них два професіонали. В них я дивись, я до чого веду, що органи, вони мені подобається настільки заявка по людям, і я це не враховую професіоналів. Я маю на увазі, ну, пацанів, яких я знаю, які там місцевих, і вони дуже хороші.
Місцевих.
Мені вони дуже подобаються.
Добре, давай дивимося наш перший гол. Перший гол, як забивав МФК. Тут Мар'ян їхній, да, віддав таку собі передачу, і Тарас Ковальчук Хоп.
Ну це, да, робочий.
Ну, робочий гол, так.
Закрив, та добре, що побіг. Дальню штангу закрив.
Ну, Петя взагалі красава в цьому матчі. Він, наскільки я був злий на них всіх в перших двох матчах, того що вони не мінялися, знаєш, грали по 10 хвилин. Наскільки тут вони міняли, от він, може, найменше часу грав, а найбільше ефективність приніс.
Ну, ти думаєш, це проблема в часі? Ти думаєш, я, ну...
Да, я думаю, що треба... Дивись, ми зараз побачимо, дивимося, де другий гол.
Добре.
Ну, другий гол теж класний. Мені сподобався, як... Ну,
Ну тут ігрок просто не достав органу. Я не бачу, хто там був.
так. Там, вроді би, теж той Кузьмин, чи хто там був, я не знаю.
Чи може Влад малий? Ну, менше з ним. Ну він, ну, бач, не достав, прийняв.
Ну і...
Добре, що прийом присутній.
<laughs> Да, і прийняв, вдарив.
<laughs> Прийняв і вдарив і забив.
Юра Іванишин дуже класно грав.
Що ясно.
От тут він, от після цього голу йому треба було просто зійти на хвилинку, передихнути. Але він вирішив, що він може продовжувати. І ми дивимося, до чого це приводить. От тут зараз. Ну, це точно за пара. Ну це точно за...
Та ні, то...
Що це? Ну добре, що це скажи?
Та нічого, ну просто, ну, от так стається.
Ну, я, дивись, я сьогодні був у них на матчі в коледжі, там, де грали викладачі коледжу спортивного, він там теж грав. Він шалено заряджений. Він шалено заряджений на кожну гру. Це дуже круто. Але сьогодні знову був такий момент, коли мені хотілося сказати: Юра, зійди, хвилину передихай і вийдеш, і ти знову будеш найсильніший на полі. Ну, як на мене, це просто він забагато часу провів на полі, але є, що є. Другий гол, знову ж таки, Юри Гравець, звичайно. Це, що подає штрафний, правда? Хоп.
Ну, це там ззаді теж міг, ти знаєш.
Та, Дам'ян теж мав би страхувати, але ну, тут там 50-60 на 40.
Ну, слухай, ну це ти не можеш так грати, щоб без пропущених голів, це нормально.
Да, я не про то. Я кайфую від його гри, я кайфую від Юри віддачі. Нікого нема такої віддачі і злості до футболу, як в нього. Ну, тобто, нашим пацанам треба цьому повчитись. Але, ну, то теж треба розуміти, для мене, розумієш, я готовий, щоб Юра Іванишин і Петя Микитин однаково часу проводили на майданчику.
Ну, то так не може бути.
Чого?
Ну, тому що десь спорт, це, він, ну, це жорстока штука, і там, я, на мою думку, має грати сильніші, об'єктивно.
Ну, але чогось вони грають по 3 хвилини в Урагані, в Галі і в тому подібне.
Ну, то там, ти розумієш, там підбір людей, типу, йде такий, що там команда більш-менш рівна. От дивись, саме просте, ми грали проти вас.
Да.
Ну, це не була найслабша гата, я мушу це сказати. Ну, для чого? У нас, я довольний, знаєш, чим цього року, у нас дуже збалансована команда. Вроді нема тих, поїхали грати Кубок України.
Ну, десь і інші. Вони, бачиш, нічим не. Вони показали результат, що найважливіше. Вони дуже здорово відіграли. Реально вони дуже сильно відіграли.
Вам вообще респект. Кожному, там, починаючи з Саківа, закінчуючи чи Марком, типу всі красавчики. Я просто кидав скрін пацанам на розминці з трансляції, кажу, брат, ну пацани, ну дивіться, ми програли, пацани просто заряджені, і все. Тут, ну, там, вони не більш талановитіші, просто пацани зарядженіші, вийшла гата. Ну просто респект, як ви зіграли в цьому плані. І тут останній гол, весь пальця хоп, плюшка, і до побачення.
Ну, в загальному так.
Я такий, я
Супер. Ні, ну матч був потужний, да. Ну, тато був на матчі, цьому казав, що дуже класно.
Ну,
Я вже навіть тоді був пожалів, на що поїхав у Франківськ подивитися, як там мучать райони сірі.
я говорив за те, що ця позиція з президента, вона така прикольна теж. Мені теж це подобається, я вже деколи, ну, не передіваюсь <laughs> на таке.
Ну, мені не подобається слово президент.
А чо?
Ну, воно якесь таке дуже.
Зверхнє?
Ну, не тому, що це якесь пафосне, ну, президент, ну, президент чого?
Клубу. Та це є посада.
Клубу на район, ну, ти, типу, як якийсь, ну, не в обіду, але якийсь сільський голова, типу, аля, ну, покемон.
<laughs> Ні, ну це таке.
Мені подобається просто більш слово менеджер, все. От.
Менеджер.
Ну, таке більш лаконічно. Мені здається, воно більш так правильно підкреслює твою позицію в цій команді.
Ну, в селі теж менеджерів нема, <laughs> якщо ми на район.
Ну, в селі нема менеджерів, але там якраз президент, напевно, є. Ну, я не знаю, в принципі, ну. Ну, я не хочу там когось образити. Чи... Ну, мені просто не подобається це слово. От реально, я дуже, мені, значить, погано стає на душі.
Ну, в великому футболі менеджер — це тренер?
Ну, менеджер це, ну, в такому футболі там багато є таких. Десь є тренер, є спортивний директор, наприклад. Це теж гарне, наприклад, слово. Президент це по факту власник клубу.
Мгм.
От я купив клуб, наприклад, Рому.
Ні.
Ну, і, типу, я вкладаю гроші, я, ну, напевно, президент так називається.
<laughs> Мгм.
А може ні, до речі, так.
Ну, тобто, да, ну це типа, президент — це той, хто вкладає гроші. Ну, по факту, ми не тренуємо команду, ми просто вкладаємо гроші.
Ну, частково. Ну, та, напевно.
Ну.
Напевно.
Ну, менеджер — це той, хто формує команду, це не той, хто тратиться. А по факту ми. Ні, я не хочу там, ну, стати.
Ну, тут треба, знаєш, розібратися з дефініцією слова президент, що воно означає. Бо мені здається, що це навіть не власник у великому футболі.
Да.
Мені здається, ну, треба почитати, до речі.
От така, друзі, вийшла дискусія в нас, такий випуск. До речі, ти дивишся серію ФК?
Так, я дивлюсь.
Да?
Я дивився, особливо, коли проти Гату виграли.
Ага, і що ти?
Ну, нормально.
Нормально. Ми респект віддали.
По ділу, по ділу. <laughs>
<laughs> Ми респектнули, тому що, ну, дивимося правді в вічі. Я завжди нашим глядачам казав, що це просто ми ці дві гри програли по сценарію. У нас просто сценарій в серіалі є.
Ну, да. Знаєш, як Аргентина, вона програє першу, а потім стає чемпіоном.
А вот, це. Вот, <laughs> ну, брат, ну я, ну, бачите, зразу нас розкусив. А вам, друзі, гарних переглядів. Підписуйтесь на канал, ставте лайки та знайте, від свистка і до свистка вболівай за МФК. <laughs> Всім гарного вечора. <laughs>